Здорово. Отже, довгих нудних привітань не буде, одразу до діла. Сьогодні показую свій білд на Blunderbuss через Void рукавичку. Отже, Void рукавичка на Petrifying Scream, Blunderbuss на Attunement і Enchant, і третій непоганий перк, і Medium Set на Resilient, Refresh і Shirking Fortification. Стосовно біжутерії, ми маємо амулет на Health, Divine slash Protection. У кільці маємо Invigorated Punishment, Thrust Damage і Leeching. І сережка на Refreshing Toast, Purifying Toast і Refresh. Отже, стосовно атрибутів, мої улюблені двісті сили, сто шістдесят п'ять інти, сто п'ятдесят консти. І skill build: на бландербасі граємо через Азот Шрапнель, гранатки і сітку, а на Void рукавичці граємо через Scream, Oblivion і Orb. Для тих з вас, хто помітив, що у мене в білді немає фрідомів взагалі, відповідаю. Це мій war build основний. Я граю у точці, за точку і навколо точки. Далеко від неї не відходжу. Тому в ситуації, де я потрапляю в контроль, я помираю сто відсотків. І Freedom мене не врятує. Тому я вирішив замінити Freedom на повністю refresh, щоб видавати більше дамагу. І останнє, на чому я хочу наголосити, це зміна кільця з Mortal Empowerment на Invigorated Punishment і відмову від перка Hearty. Якщо ви юзаєте сто п'ятдесят декси або бігаєте в medium сеті, як я, перк Hearty вам не потрібен, бо більше трьох доджів у вас не буде. І ви марно гаєте слот під перк на кільці. А стосовно заміни перка з Mortal Empowerment на Invigorated Punishment, це через те, що в наступних патчах е, перк Mortal Empowerment буде понерфлений для рейнджової зброї, і він буде не такий ефективний, як зараз. І тому найкраща альтернатива для цього Invigorated Punishment. Дякую за увагу, побачимось наступного разу.